Подивитися на те, скільки і яких саме втрат зазнала Росія у Сирії, то можна побачити, ну, доволі такі, знаєте, серйозні циферки: військові втрати, фінансова підтримка і інвестиції – все це зараз оцінюється у 30 мільярдів доларів. На піку конфлікту військові витрати РФ оцінювали в десь 1,5-3 мільярди на рік. І загиблі військові, зокрема і ПВК «Вагнер», за даними ЗМІ, оцінюються в 543 особи. Ну що ж, давайте про це не тільки будемо говорити далі. Долучаємо до нашого ефіру журналіста, мій колега Олексій Бурлаков. Олексію, вітаю.
Вітаю, Катю, вітаю наших глядачів. Дякую за інформацію. І, власне, щойно повернулись з території, що називається Палестиною, і повернулись до вже підконтрольної Ізраїлем території. Що відбувається, в принципі, в регіоні? Таке враження, що величезні зсуви політичні відбуваються, бо, по-перше, турецька делегація прибула в Дамаск для того, щоб поговорити з повстанцями, які захопили, власне, Дамаск, і які скинули Асада. І те, що ми раніше вважали протурецькими формуваннями, ну, це насправді протурецькі формування, як я вже казав, але вони не турецькі формування. Тобто це не прям фінансовані Туреччиною, в них є власне урядування, так би мовити. Поза тим, тим часом Ізраїль наносить удари по всій території Сирії, він наносить точкові удари по військових об'єктах і по тих об'єктах, де залишилися ще, можливо, техніка Асада, можливо, ще щось важке. І також знаємо, що в сірій зоні, ту, яку зайняли наразі Цахал, сіра зона між Голанськими висотами, які дехто вважає окупованими Ізраїлем, і тією червоною лінією, яка, можна сказати, є кордоном сирійським, це є, власне, сіра зона, і там ізраїльська армія вилучає зброю. У них є такий собі час на здачу добровільну зброю. Якщо в цей час люди не встигають, то військові ходять і перевіряють. Словом, тут можна цей процес назвати демілітаризація Сирії йде. Все це пояснюється просто, і насправді, наскільки мені вдалося зрозуміти, то більшість ізраїльського населення сприймає цю ідею і сприймає її саме так, бо вони не знають, хто керуватиме в Сирії, вони знають плани Ердогана, ну точніше настрої Ердогана стосовно Ізраїлю, вони знають настрій Ірану стосовно Ізраїлю і не хочуть допустити того, щоб в Сирії залишалася і певна зброя. І це плюс і для України, до речі, бо сирійці воювали переважно радянською зброєю, яку їй постачала, звісно, Росія, і яка могла потрапити потім до України. Дивлячись, з ким більше налагодить зв'язок повстанська ця армія. Разом з тим, Той час, коли Іран не був впевнений в тому, якої реакції заслуговують події в Сирії, він був відносно тихим, і багато хто навіть з військових тут в Ізраїлі говорили, що, ну, дякуючи Богові, дякуючи всім, що в нас зараз немає повітряної тривоги. Так от сьогодні повітряна тривога була на півдні і на сході Ізраїлю, було кілька безпілотників, таке враження, що Іран прокидається і розуміє, що зараз робить Ізраїль в Сирії або в колишній Сирії, і що Ізраїль наразі закріплює свої позиції там, робить цю буферну зону. Я, до речі, хочу підкреслити тут, бо багато російських джерел вчора ввечері, сьогодні вранці писали про те, що ізраїльські війська захоплюють Сирію, що вони знаходяться в 20 кілометрах від Дамаску. Це все неправда. Ну, точніше, як? Це правда, бо сіра зона, яку вони займають, вона десь 20-25 кілометрів від Дамаску. Тобто технічно ніхто на Дамаск не йде, а практично вони дійсно знаходяться на такій дистанції, на такій відстані. Далі, щодо російських баз, які все ще залишаються, їх доля невідомо. Я де не намагався з'ясувати, ніде не можу зрозуміти, що сталося з тими, ну, як бійцями, які потрапляли там в оточення сирійських повстанців, але маю підозру, що ізраїльські ВВС наносили удари по всіх військових об'єктах. Тут давайте поставимо три крапки. Всіх військових об'єктах. Є ще кілька таких поганих моментів. Перший момент – це помер 12-річний хлопчик, якого було поранено після вибуху автобуса з цивільними. Він їхав до Єрусалиму, це на схід від Єрусалиму, і там терорист влаштував підрив цього автобусу, і хлопчик от сьогодні загинув. Це був якийсь спланований теракт, акція чи просто якийсь скажений, це невідомо, але от маємо такі результати. Плюс до того ж, вчора ввечері, вже майже вночі, в Тель-Авіві вибухнула автівка, і теж поки що не кваліфікували, це теракт чи це був якийсь випадковий вибух. Словом, таке враження, що Іран прокидається і проіранські формування розуміють, що саме час починати діяти, і я можу уявити, що буде в Ізраїлі і, власне, в Сирії далі. Бо якщо ізраїльська армія буде тримати далі позиції в сірій зоні, а вони будуть тримати позиції в сірій зоні, бо це важливо для них, це певний буфер для ізраїльської армії, це певний буфер для півночі Ізраїлю, на яку головна мета всієї цієї акції була забезпечити спокій на півночі Ізраїлю для того, щоб люди змогли повернутися туди і жити там, не боючись певних обстрілів з боку Хезболи або з боку тих формувань, які візьмуть владу в Сирії.
Ніхто ще не знає, які саме формування візьмуть владу в Сирії, бо, скоріш за все, на півночі і в центрі Сирії, принаймні про це кажуть місцеві військові експерти, скоріш за все, там почнеться нова громадянська війна. У всякому разі, може не такого масштабу, як була в 2015 році, але щось подібне до того, щось схоже на те. Тому що кілька формувань вони товаришували лише до того, як вони скинули Асада. Я навмисно не називаю назви, не називаю напрямки і так далі, бо це все змінюється буквально в лічені години, в лічені дні все це може змінитися. І наскільки я розумію, то схід оборони Ізраїлю і південь оборони Ізраїлю наразі в повній готовності і очікують іранського удару певного. Ніхто не знає, як і коли він буде і чи буде він насправді, але вони переведені в стан підвищеної готовності. Насправді мобілізується населення, мобілізуються резервісти і укріплюється оборона просто через те, що ніхто не знає, що буде далі. ВВС продовжує наносити удари по військових базах тепер вже навіть на півночі Сирії. Це означає, що турецькі і протурецькі формування не мають повної влади над всією цією зоною, над всією цією територією, а це означає, що Туреччина ще не встигла домовитись повноцінно з повстанцями, які, скоріш за все, відчули певну свою владу в країні, і навіть якщо вони залежали, потужно якось залежали від Туреччини, то зараз вони намагаються позбутися цієї залежності. В такому разі Іран може себе певним чином проявити, намагаючись, ну, як взяти під свою опіку, під своє крило і ці організації так само. А для цього йому треба атакувати ізраїльські сили, можливо, на території Сирії, а можливо і на території безпосередньо Ізраїлю. Словом, ситуація в Єрусалимі вчора ще ввечері була доволі напруженою і посилені. Ну, тут не поліція, тут як щось на кшталт територіальної оборони і поліція. Вони обороняли центр міста, який, ну, розділений між мусульманською та ізраїльською общиною, і вони проводили посилені патрулі, посилену всенесення служби і так далі. Словом, чекаємо кілька днів ближче, можливо, тиждень буде тут показовим, бо всі сторони зрозуміють, до чого все йде, і, можливо, після сьогоднішнього візиту турецької делегації в Дамаск ми теж зрозуміємо, до чого це все йде. Я сподіваюся, що не йде до великої військової кампанії, хоча Сирія наразі як територія виглядає доволі зручною для того, щоб розпочати нові бойові дії і з'ясування стосунків між, принаймні, ось цими регіональними державами, як то Туреччиною, Іраном і Ізраїлем, щонайменше. І давайте ще не забувати про Хезболу, і давайте не забувати про сектор Газа, з якого сьогодні так само прилетіло на південь Ізраїлю кілька безпілотників, які були знищені, але поза тим і ударами у відповідь в тому числі.
Бачила твоє попереднє включення з Тель-Авіва, з суду над Нетаньяху. Тоді, власне, ти говорив про те, що хочеш таке журналістське розслідування провести і, відповідно, з'ясувати доцільність та застосування зброї Ізраїлем по Сирії, відповідно. Також про твій візит в Палестину хотіла я спитати, але коли ти журналіст, тобі не треба питань, тому ти все відповів завчасно. Питання щодо того, що Україна і, зокрема, МЗС України сподівалося на те, що якщо ми зараз налагодимо контакт із новою тимчасовою владою у Сирії, то, можливо, вони захочуть або зможуть поділитися з нами ось цією радянською або російською зброєю, яка у них залишалася. На твою думку, це наразі поки неможливо, поки отакої остаточної влади у Сирії немає.
На мою думку, це небезпечно і це більше, ну як, Ізраїль робить превентивно, він знищує ті запаси зброї, які є, щоб їх ніхто не зміг використати. А якщо ми будемо чекати, а що ж там вирішать сирійці разом з Туреччиною або разом з Іраном, кому вони захочуть віддати цю зброю, то ми можемо дочекатися дипломатичних дій Росії, чиї позиції залишаються тут сильними і потужними, і Росія може перетягнути цих повстанців на свій бік і вже якимось чином допомагаючи їм забезпечити себе. Але тут насправді не такі великі запаси зброї залишилися, щоб вони могли якимось чином посилити сильне угрупування російське. Плюс їх треба якимось чином там транспортувати і забрати, а більшість російського, ну, екіпажів, більшість російського тих, хто забезпечують роботу військових баз, вона вже виїхала звідси. Словом, це моя особиста суб'єктивна думка тут, підтримувати зараз те, що робить Ізраїль, бо Ізраїль робить і нам теж на добре, бо він знищує ті запаси зброї, які, ну так, вони нікому не достануться. Але вони і не можуть хоча б потенційно дістатися Росії або тим формуванням, які можуть стати на бік Росії. А це дуже легко, що вони можуть дійсно стати на бік Росії.
І я роблю висновок з твоїх слів, а ти скажи, чи правильно. Тобто на завершення конфлікту не схоже, та, я так розумію? Тому що Трамп говорив, що він не буде втручатися, відповідно, Сполучені Штати не будуть втручатися в цей процес, і що вони зараз всю увагу будуть намагатися, принаймні, приділяти Україні. Але що стосується ситуації в Сирії, схоже на завершення конфлікту, чи все ж таки це початок чогось іншого?
На завершення конфлікту в глобальному сенсі, в тому сенсі, як він тривав до там минулого тижня, це схоже, бо, скоріш за все, як будуть розвиватися події після того, як турецька делегація полетить до себе, скоріш за все, вони домовляться з Новим сирійським урядом. Ізраїль відпрацює ті цілі, які він має відпрацювати, і почнуться якісь певні дипломатичні перемовини про майбутнє цієї території, якою вона буде. Вона буде якоюсь глобальною Сирією, чи це будуть різні країни. І далі, я думаю, це знову ж таки суб'єктивна моя оцінка, що всі ці тут великі регіональні гравці, вони відступлять і подивляться, що ж буде на території Сирії. А на території Сирії, скоріш за все, почнуться переділ зон впливу. Плюс давайте не забувати, що на території Сирії залишаються американські військові або недалеко від тих місць, де проходили бойові дії зараз. Тобто невеликі сутички, конфлікти локальні будуть там проходити доти, допоки не буде якогось сталого уряду і не буде якоїсь єдиної позиції по всій Сирії. А її, скоріш за все, ближчим часом не буде. Але регіональні, глобальні гравці навряд чи будуть там зараз, принаймні, створювати щось велике на кшталт тієї війни, яка була в 15-му або в 24-му вже році.
Я так розумію, твоє турне не завершилося ще і чекати на наступні твої включки.
Сподіваюсь, вдасться потрапити туди, про що ми зараз говорили, про ту країну, або як це назвати, про що ми говорили, і я із задоволенням, якщо буде можливість, долучусь до ефіру.
Тоді чекаємо наступного разу і дякую.
Дякую. Дякую.
Олексій Бурлаков, журналіст-міжнародник, був з нами на зв'язку цієї години.